Вітаю вас, мої рідненькі, мої хлопці і дівчата, моя мила, моя нескорена ненька Україна. От сьогодні у нас понеділок, я сходила за харчами, розкажу, яка погода. З утра було мінус 5, зараз мінус 2 градуси. Це така на сьогодні погода. Тоді на завтра буде мінус 1, а то й на 0 перейде, а до кінця неділі у нас буде мінус 15. І піде сніг. Сніг піде із середи, піде сніг. Зараз нема снігу, бачите, там ото, що пооставалось, ну то ж уже не сніг, то ж уже грязь. Оце, як ви можете бачити, нема в мене вже ялинки, нема в мене вже прикрасок, нема в мене вже нічого. Я вже все познімала. Ось тільки конфети осталися. Сьогодні ж у нас друге число. Зараз календар відкрила, зараз одірву, поставлю. На друге число листочок. От квіточка стоїть хороша, я її поливаю. От. Все поприбирала. Диван не стала класти, складувати, думаю, не треба, бо ввечері ми тут з Натою дивимося фільми всякі, кінозал тут у нас. Ну, давайте підемо, буду розповідати вам. Ось дивіться, взяла 5 молока. 5 молока. Хороший срок годності в нього. І воно має в нас скільки? 3,5% жирності. Думаю, ну чого не взяти. І взяла гіфілуса. По перше число, ну він стоятиме теж дуже довго. Оцей гіфілус, я його люблю. Що буду зробити з молока? Зроблю один гіфілус, одне молоко сиру зроблю, а те молоко, ну, щоб до кави і що каші зварить, і винесе на балкон. Хай стоїть на балконі, морози будуть, воно замерзне і буде дуже добре. Винограду взяла. Такий тортик взяла. Мокка палат, бачите, мокка. Ой, він добрий такий. О, він до сьогоднішнього, до другого. Бачите. А ні, до другого, другого, 23-го. А сьогодні ж у нас друге, перше, 23. Ось. Таку рибу дали, супа зварю. Отакий якийсь батончик, дві шоколадки. Це ковбаска нарізка. Це якесь м'ясо свиняче, картопля, булочки взяла. Вчора кинулася, в мене ж ікра була, кинулася, в мене нема хліба. Щоб ікрою намазати з маслом, немає хліба. Думаю, ну не буду йти купляти. Так я замісила тісто та такі булочки малесенькі зробила. Ну, це вже дві осталось, їх було 10.
Завела на пів чашечки молока, отак, отак молока, масла туди, олійки улила, посолила і трохи сахарю, і дрожжі. Опара підійшла, і тоді вже зробила того. Тісто замісила м'якеньке таке і хорошо. Оце по сьогоднішнє манговий той творожок. Оце якесь таке, якийсь той йогурт. Оце я так і не поняла, чи напиток якийсь, чи що, чи розводить його, чи не розводить. Ну, подивлюсь, почитаю. І тут пляшка та, що здається, 20 центів здам. Це такий йогурт, ой, той кетчуп взяла, оце хороше. Хейнс фірма, це дуже хороший. Оце такий опять дали чорний перець такий, що то молоть його, чорний перець. Салатик один. Це в мене ще лімонад не закончився. Це таку випічку робить. Я ото купляла, вам казала, на 50% скидку. А це такі дали сьогодні. Така морква маленька, я її люблю. І один такий лімончик. А, і оце ж черничка така. Черничка 300 грам. Оце і все. А тоді зайшла, ну, я там чергу зайняла, думаю, побіжу по магазинам, бистренько пробіжуся, подивлюся, що там є по скидкам, бо Настюша мені кое-що наскидала, щоб я подивилася. Дивлюся, така кофта, як вона мені скинула. Ось вона стоїла у нас 15, а зараз 8. Ну, така вона в дирочку. Я думаю, що вона акрилова. Подивимося, з чого вона зліплена. З чого ця кофтина зліплена? Акрил, акрил. Ну, час таке воно модне, щоб оце така була, такі рукава широкі, щоб були, отакі, щоб така коротенька була. Ну, думаю, візьму Настюші. А чого не взяти? Я ж, бачите, я ж і ковра убрала, поставила сюди свій, поклала ковёр. От. І ліхтарики отут всі повбирала, що на вікні були. Все, в мене вже свята закінчилися. От, все, сюди вазу виставила. Ну, а тоді, як я дивана складу, так я сюди ж оцей свій столик поставлю і туди покладу комп'ютера. А так поки що тут лежить. Одне тільки, що в мене тут залишилося того, оці Діди Морози та й ялинка на вікні, я його ніколи не знімаю. Оце в мене щось пропав той Те, товстянка, чи як її називають, не знаю, поставила у воду, чи воно одійде, чи корінця пусте, чи ні, подивлюся. Якщо не пусте, викину. Щось я її, мабуть, залила. Це в мене ще мандарини, але мені їх їсти не хочеться, в мене нема соковижималки. Ну, в мене є отой, знаєте, що смузі ділать. Я, мабуть, оце все їх перечищу та запущу те, що на оте на смузі, а тоді вижму сока, хай буде пів стакана, так воно не пропаде. А так це мої квітки, ті, що в мене стоять, мої квітки, моя іконка, та, що я люблю, намолена, намолена. От. Тут в мене все таке, як і було. Це я, моє вітання вам. Оце я така стою. От. Оце і все. Супа зроблю. Оце сьогодні на обід собі зроблю того супа рибного. Та й майже і все. Що хотіла сказати, матрьошки, до вас. Ой, ми, матрьошки, раді. Ой, раді. Чого раді? Я розкажу. І, ну, як там уже ваші ті виступали, солов'їний помёт, там скабєєвські всякі ті скоморохи скабєєвські виступали, кричали, орали, себе у груди били, що як це так можна було зібрати в одному місці 600 отих мобіків, що будуть відправляти, 600 мобіків зібрали в ПТУшнику. А наші хлопці, одна минута була після Нового року. Мобики якраз там святкували новорічне свято. От. І наші хлопці тільки хамерсами, тільки хуй як туди, і привітали салютом таким красивим чмобіків. Кажуть, що пошти всі загинули. А ті, що не загинули, ті дуже у страшному стані. Ото так вам привітання. Ото так. А що ви думали? Ви 31-го нас тероризували по всій країні, наші поненці. В Україні були тривоги. От. Так а що ви думаєте, чмобіки? Що вам це піде з рук? Ніхуя не піде вам з рук. Нам уже дали красный світ. Уже можна вас кругом гасити, що тварюк, що тварюк гасити. І ми це будемо робити. І подивимося, і подивимося, як воно буде. А буде так, як уже воно все просчитане, воно вже все пророблено, буде наша перемога. Ще тільки треба вирішити, коли. Чи оце взиму, чи може до літочка.
Чим швидше для нас, чим швидше, чим краще. Так що ото таку картинку бачила в Фейсбуці. Дід Мороз, здоровий чорний такий мішок, і буква З написана. Чмобіків привозе Дід Мороз. Ото чекайте, чекайте. Так що бувайте, мої ріднесенькі, бувайте, мої хлопці, мої дівчата, тримайтеся. Ми всі разом, ми всі єдина, ми всі наша мила ненька Україна. А ви, матрьошки, ось подивіться, молочко п'єте? Нема молочка, ні. Отож. А ще слухала оту вашу Хабібуліну, чи як вона там, Зігматуліна чи Хагмібуліна, ото та татарка, що ото сидить там у вашій у конторі по грошам, сама продвинута по банку. Так казала, що інфляція страшна йде. І оце, що ви зараз долар поставили по 65 рублів, це таке спеціальна така замануха робиться, але ж доларів не можна ж купити. А посправді долар 180, а то й 200 рублів за один долар. Але ви здержуєте, здержуєте. Ну, здержуйте, здержуйте. Може, вам от цього легше буде? Здержуйте. Угу. Харчі дорожають, налічки немає, да, оце ж теж там у Фейсбуці все дивлюся, налічки немає, не можна зняти налічку в апараті, в автоматі. Отак, дожилися. Жріть тепер полову, жріть, тварюки. Ви хотіли цього? Але ні, теж ото вчора слухала, кореспонденти питали, як ви відноситеся до Путлера. Так усі молоді, молодих питали, не знаю, як старі б казали б, ну всі молоді, і хлопці, і дівчата сказали, що треба його вже давним-давно убрати. І всю його ту шайку-лейку. Бо він привів страну до страшного краху, привів страну. Що, а були такі, що і прямо так і казали, що треба його давно вже на цвинтар відвести, на цвинтар. Поняли куди, да? Ото й добре. Так що то таке, оце вам розказала, ще подивіться, ось подивіться. Ще ж у вас будуть свята, Різдво, ще ж у вас буде, матрьошки, що, та хоч би буряків би наварили, та той капусти насолили, картоплі, та і пожрали б. Якщо буде за що й ту картоплю купить, бульбачку, той Олександр Григорович, може, бульби перешле, от, так трохи, може, ще пожрете, із капусти засолите та огірків, та бульби наварите, та того водавки. О, ото такі діла, такі справи. Так що бувайте здорові, бувай, моя рідна ненька, здорова, сильна, нескорена, єдина. До побачення. А я ще вам не казала, хочу поїхати до Хельсінки. Хочу поїхати до Хельсінки. Чого хочу поїхати? Та так, прогулятися, по магазинам пройтись. Таких більш-менш ніяких справ немає. Прогулятися так, подивитися, що, а що вдома сидіть. Та й поїду. У нас є такий бус, називається Оннібус. Там ті квітки на проїзд, оце од нас із Турку до Хельсінки, починається від 1 євро. Можна, ну я по єврі ніколи не купляла. Настюша, як до мене їздила, як навчалася в Хельсінкі, так вона інколи і купляла і по єврі. Ну, треба раніше замовляти. А по 3 євро я купляла, по 3. От, і з Натою ми їздили, Ната купляла чи по 3, чи по 5. Ну, це ж самі розумієте, навіть по 5 це дуже дешево. От. Хороший бус на два поверхи, чистий, теплий, з туалетом, і хороші сидіння, і багаж є куди покласти, і є оце куди втикати телефон на зарядку. Все, все, все є. І там у них є і вода можна купити, і бутики, все. Все, все, все. О, ні, обичний такий бус, обичний. Він ходить і на Хельсінки, і на Тампере ходить, от, і на Лахті. Ну, кругом він ходить по Фінляндії такий. Він красний, написано Онібус на ньому. <clears throat> Ну, тепер вже майже все вам розповіла. Так що бувайте здорові, тримаємось, все буде Україна. Пока-пока.